Всім доброго ранку неділі. Ну, якщо можна назвати його добрим, тому що оцей майнер, який вісім T R X Life, він уже якби вчора вирішив не платити. Тут, в принципі, ось список прибутків можу показати. Ага, воно вже. В общем, я вчора ставила, вчора ставила на вивід. Зараз в мене, звісно, нуль, але вчора ввечері вже десь біля дев'яти чи десяти годин я поставила на вивід з цього промо-аккаунта. Зараз я його оновлю. От двадцять чотири T R X ставила на вивід. По цей час вони не прийшли. Так само було у багатьох моїх уже партнерів, які в мене в команді, і у тих, з ким ми йдемо, розвиваємося паралельно. Я написала на Телеграм підтримку, зараз переведу. Тут ось Телеграм підтримка і канал Телеграм. Канал Телеграм. Зараз ми подивимося. Я тут нічого не, не заходила, в общем, сюди. Тут бла-бла-бла, і, в общем, скажімо так, що тут сповіщення від двадцять дев'ятого, тобто від вчорашнього дня. А от по поводу підтримки клієнтів, я йому вчора ж написала ввечері, а в двадцять один нуль п'ять, от якраз я е, поставила на вивід і написала через декілька там хвилин, бо вже мені почали люди писати, що не приходить. Ну і якби відповіді від даного сервісу немає. Відповідно, можна е, сказати, що походу вже скам. Хоча старт був тільки двадцять сьомого числа, сьогодні у нас тридцяте, то есть і вчора вже не виплатили, то есть двадцять дев'ятого, да, вже не пішли, пішли вже не, не виплачувати. Тобто два дня майнеру прожив аж цілих два дні. Через що не поповнюйте, і вже, я так розумію, можна його видалити. Ще один доказ того, що такі от майнери, вони живуть декілька днів, хто вспів, той заробив, хто не вспів, той не заробив. Тому думайте, якщо поповнюєте отакі от штуки, цю, звісно, вже не поповнюйте, але якщо поповнюєте отакі от сайти, то будьте готові до того, що можна просто не відбити свої кошти. Бережіть себе, бережіть свої гроші. Якщо е, цікавить вас серйозний проект, де ви не втратите свої кошти, звертайтесь в, при, в приват з приміткою «Пасив», і я вам розкажу, де, куди можна вкладати і не боятися, і заробляти. Тому що такі от шарашечки, вони вже в котрий раз доводять нам те, що вони, що вони недовгоживучі. Бережіть себе, своїх рідних, будьте здорові. Хто хоче мати пасивний дохід на постійній основі, звертайтеся, розкажу, де це можна мати. Бережіть себе і гарного вам дня.